B M W дражнить наступний i чотири за допомогою цього таємничого седана. B M W та секрет нового електричного седана, концепція чи передвісник майбутнього Gran Coupe. У світі автомобільної промисловості, де кожна частина викликає насильницькі дискусії, а чутки та спекуляції примножуються швидше, ніж кількість електромобілів на дорогах, B M W знову викликає інтерес до свого майбутнього. Нещодавній поява таємничого седана, представленого на німецькому веб-сайті компанії, породив хвилю питань, що це просто цифрова концепція для демонстрації нових систем для надання допомоги водієві чи передвісника нової моделі в лінії Neue Klasse. Як досвідчений спостерігач за автомобільним ринком, я не можу не зазначити, що B M W може створити інтригу. Компанія завжди була майстром у мистецтві тизерів та натяків, і цей випадок не є винятком. Однак цього разу щось у цій історії здається особливо цікавим. Цифровий подвійний або прототип майбутнього. На перший погляд, автомобіль використовував для демонстрації функції допомоги драйверу нового дев'ять три, схоже на типову комп'ютерну концепцію. Такі зображення часто використовуються для візуалізації можливостей систем для допомоги драйверу, не прикріплюючись до певної моделі. Однак є кілька деталей, які змушують задуматися. По-перше, автомобіль має чітку мову дизайну Neue Klasse. Це говорить про те, що його розвиток не був випадковим, але був частиною стратегічного планування B M W. По-друге, автомобіль має ряд елементів, які не характерні для концептуальних моделей. Наприклад, використання зовнішніх дзеркал виробництва. Це говорить про те, що автомобіль був розроблений з урахуванням практичності та готовності до виробництва. Особистий досвід: я часто стикаюся з тим, що концептуальні машини сильно відрізняються від їх виробничих версій. У B M W, здається, прагне до більшої послідовності між ідеєю та реальністю. А як щодо пропорцій та стилю? Поява автомобіля викликає ще більше питань. Це виглядає ширше і значущніше, ніж очікувалося i три. Попереду стилізовані ниркові грилі, які, хоча вони є частиною нового дизайну B M W, виглядають більш агресивними та сучасними. Задні світильники вузькі та стильні, що надає автомобілю спортивний вид. Експертна оцінка: я думаю, що B M W натякає на можливого наступника Gran Coupe i чотири. Пропорції та положення автомобіля ідеально підходять для цієї ролі. Gran Coupe завжди був популярним завдяки поєднанню елегантності та спорту. Можливі сценарії подій.
Що нас чекає в майбутньому? Існує кілька можливих сценаріїв розвитку подій. Просто концепція демонстрації технологій. У цьому випадку автомобіль ніколи не досягне виробництва. Він буде використаний лише для демонстрації нових функцій допомоги водієві. Gran Coupe i чотири Harbinger. Цей сценарій здається найімовірнішим. B M W може використовувати автомобіль як основу для розробки нового Gran Coupe i чотири. Це дозволить компанії підтримувати популярність цієї моделі та запропонувати ринку більш спортивним та елегантним електричним автомобілем. Нова модель у лінії Neue Klasse. Цей сценарій є найменш ймовірним, але не виключеним. B M W може вирішити додати ще один повністю електричний седан до лінії Neue Klasse. Це дозволить компанії розширити свою присутність на ринку електромобілів та запропонувати клієнтам більше вибору. Вплив на майбутній дизайн B M W. Незалежно від того, чи буде автомобіль дістатися до виробництва, це, безумовно, вплине на майбутній дизайн B M W. Я думаю, що ми побачимо більше елементів цього автомобіля в інших моделях Neue Klasse. Наприклад, стилізовані ниркові решітки та вузькі задні вогні можуть стати фірмовими функціями нового B M W. Особистий досвід: я завжди захоплювався здатністю B M W поєднувати традиції та інновації у своїх автомобілях. Цей автомобіль, здається, є вражаючим прикладом такого підходу. Висновок: ми очікуємо подальших новин. Зрештою, майбутнє цього таємничого седана залишається під сумнівом. Але можна точно сказати одне: B M W знає, як створити інтригу. Я ретельно стежить за розвитком заходів і сподіваюся, що компанія надасть більше інформації про свої плани найближчим часом. Ключова думка: цей автомобіль – це не просто концепція, це твердження про наміри. B M W показує, що вони серйозно ставляться до майбутніх електромобілів і готові запропонувати ринку інноваційних та захоплюючих автомобілів. Я думаю, що варто звернути увагу на наступні моменти. Офіційна реакція B M W. Важливо чекати офіційного коментаря компанії. Вони можуть пролити світло на справжні наміри. Поточні тенденції на ринку. B M W, ймовірно, враховує поточні тенденції ринку при прийнятті рішень щодо розробки нових моделей. Конкурентне середовище. B M W, звичайно, відстежує те, що роблять їхні конкуренти. Я впевнений, що B M W довго не залишатиме нас у незнанні. Ми будемо чекати новин. Порада: якщо ви плануєте придбати новий B M W, зверніть увагу на модельні лінії Neue Klasse. Вони обіцяють бути дуже цікавими.